Наш міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який раніше заявляв про армію дронів, нещодавно анонсував появу в Україні армії РЕБ та армії роботів. От ви, як людина, яка займається розробкою засобів радіолокаційної боротьби, як ви взагалі бачите армію РЕБ і армію дрон... роботів? Бо ну, армію дронів ще уявити можна, а як буде виглядати армія РЕБ та армія роботів?
Ну, по-перше, по-перше, насправді.
Або як має виглядати?
Тобто для того, щоб з'явився РЕБ, треба, щоб з'явився засіб, який буде робити, генерувати або буде генерувати, тобто ті потужності, ці шуми, завади, які будуть мішати російським Б П Л А чи іншим там чомусь виконувати задачі. Так само, як і РЕБ же ж не тільки це боротьба з безпілотниками. Це і так само створення візуалізації, наприклад, якихось там запуск ракет. Це придушення радіолокаційних станцій ворога для того, щоб можна було пробити легше протиповітряну оборону. А це радіорозвідка, ми бачимо, можемо сканувати певні частоти, розуміти, працює там взвод, бригада, чи там якийсь там полк стоїть, чи щось таке. Насправді, для того, щоб, ну, да, ми не бачимо безпосередньо, тобто не бачимо, знаєте, тобто польот якоїсь там ракети чи щось, да? Вот, тому що воно все для ока людського незриме, але є певні інструменти, є певні девайси, які створюють цю роботу. Тому насправді ми побачимо, мабуть, такі загальні фото, на яких будуть там купа станцій, купа там купольного захисту, рушниць антидронових, радіоелектронної розвідки якихось засобів, може, великих машин на кшталт там Буковеля, ну, те щось таке. Може, якісь нові зразки, там навіть теж Піранія п'ятнадцять Б С П, яка у нас є. Тобто є напрямок, куди розвиватися. І це круто, що Міністерство цифрової трансформації, це, яке показало зі свого боку прогресивне спрощення багатьох процесів бюрократичних, береться за ці напрямки. Чому? Тому що ми побачимо в подальшому більш легше наповнення Збройних сил цими потрібними засобами.
Я бачив е, так,